Центр Носівки. Сотні містян та поліцейських зустрічають похоронну процесію. За 2 дні після ракетного обстрілу Чернігова у храмі Святої Трійці прощаються з Аліною Миколаєць. Вона загинула від осколка ракети, який влучив їй у голову. У цей момент Аліна перебувала в авто зі своїм хлопцем. Дівчині було 25 років. Вона служила в Чернігівському райуправлінні поліції. 17 квітня вона захворіла і мала їхати до лікарні, розповідає начальник відділу, в якому працювала Аліна, Олексій Зотов.
Перед тим вона повідомила, що погано себе почуває, буде звертатись до лікаря. Ну і, на жаль, вона опинилась на місці влучання ракети біля епіцентру і зазнала ушкоджень, несумісних з життям.
До поліції Аліна Миколаєць прийшла у 23-му році. Дівчина народилась та навчалась у Носівці. Вищу освіту отримала у Києві в Національному авіаційному університеті.
Життєрадісною, цікавилась усім. Коли вона ще повідомила, що вона навчалась та знає багато іноземних мов, ну, для мене було це таким прям здивуванням, що до нас прийшла людина, яка, як кажуть, в майбутньому може досягнути якихось там цілей поставлених.
Мати загиблої Оксана згадує, що дочка мріяла працювати у поліції з дитинства.
Вона дуже хотіла, вона дуже мріяла, вона своє життя хотіла посвятити цій справі. Це була її мрія, вона хотіла, вона так хотіла. Вона хотіла бути на захисті всіх людей. Вона пишалася дуже, вона пишалася і званням, і самій, що вона в поліції працює.
Однокласники та друзі Аліни шоковані звісткою про її загибель.
Щира, добра. Вона завжди допоможе, завжди підтримає, вислухає.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.